Фьорст. Все в твоїх руках.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні двадцять четверте грудня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій станом на це число. Але давайте розпочнемо з території агресора, тому що наші спецпідрозділи, наша співпраця з людьми на місцях дає нам змогу потрапляти і проникати глибоко-глибоко в тил противника і на їхні болота, на їхню територію. Про що я зараз кажу? Кажу вам про Ярославську область, вона знаходиться північніше від Москви. Давайте я вам продемонструю ось Ярослав. І є такий населений пункт Ярославської області, наближу Рибінськ. От бачимо, від Москви це двісті п'ятдесят два кілометри. Чому я згадав про цей населений пункт? Тому що наші партизани з е, підрозділу е, партизанського АТЕШ зуміли пробратися туди на військову частину, розвідати все. Ось ви бачите геолокацію цього міста. І, відповідно, вони вивідали всі мобілізаційні процеси і що відбувається в цій казармі, в цьому, в цій військовій інфраструктурі. І вони запевняють, що таке проводитимуть по всій території Росії. Бачимо, що ми можемо контролювати ворога зсередини. Це не останнє, що вивідали наші партизани АТЕШ, але давайте почнемо з півдня, з лівого берега, нетрадиційно, реверсно огляд карти бойових дій розпочнемо з заяв Міноборони Російської Федерації. А що вони кажуть? Средствами противовоздушной обороны сбито четыре украинских самолета, три Су двадцать семь и один Су двадцать четыре воздушных сил Украины в районе населенных пунктов Широкое, Одаровка Запорожской области и Григоровка Днепропетровской области. Розуміємо, що такі заяви і таку кількість авіації вони збили якраз після того, як ми ліквідували їм три Су тридцять чотири. І в таких випадках що вони роблять? Вони відразу на другий день розповідають, що вони добилися значних результатів. Така була ситуація, коли, пригадуєте, ми переманили, наші спецслужби переманили пілота гелікоптера і разом з машиною в Україну. Ця спецоперація тривала довго, була важка, півроку. Зразу, буквально через пару днів, росіяни оголосили, що вони теж переманили нашого пілота. І от тепер, коли ми збили їм дорожезні сто п'ятдесят мільйонів разом коштують Су тридцять чотири, три одиниці, відповідно, тепер вони заявили, що збили просто безпрецедентну кількість авіації Україні. Це перше, що вони роблять, перекручують інформацію, ну і, звичайно, бісяться. Але це дуже плачевно і боляче для нас виливається, тому що після того, як ми ліквідували ці три авіамашини росіянам-окупантам, вони нищівно вдарили по правому березі Дніпра, Херсон і громади. От ви бачите на ваших кадрах, це палає багатоповерхівка, просто вони били по спальних районах, випустили майже п'ятсот снарядів за добу і, відповідно, також влучили в газову інфраструктуру, де загорілося Нафтогазопровід і дуже палав. Відповідно, на жаль, є і жертви, і загиблі. Серед них, серед постраждалих є і діти. Ще раз, ще раз і ще раз вони доводять, що вони терористи, нічого спільного вони з людьми на цій планеті не мають. Найцікавіше, що відбувається на лівому березі, крах росіян. Це кажуть самі їхні зет-пабліки. В чому суть? Загалом, я хочу вам сказати, це Костянтин Машовець передає, що за останні три тижні в районі Кринки противник задіяв немалу кількість сили, перекинутих з різних напрямків. Відповідно, їм не вдається відбити жодної позиції, яку вони б хотіли отримати в районі Кринки. Ми кажемо про Кринки, рухаємось в Козачі Лагері і до Піщанівка, Пойма, Підстепне, і аж до Олешок, і до Голої Пристані. От, власне, на цьому плацдармі росіяни за три тижні, за даними Костянтина Машовця, втратили вісімдесят одиниць техніки. Серед іншого, вони також втратили радіоелектронної боротьби засоби та радіотехнічні розвідки засоби. Тобто втрати в них шалені. Якщо говорити по м, знімках зафіксованої знищеної техніки, тобто зараз я вам сказав про вісімдесят одиниць техніки, це на, які подає Машовець, а от ті, хто аналізують безпосередньо, що відбувається на фронті і точно показують фото або відео фактами, що втрачено. Так от, порахуйте самі, за, за два місяці фактично активних бойових дій в районі Кринок, вслухайтеся, українська, українські оборонці втратили рівно нуль техніки. Росіяни втратили шістдесят п'ять одиниць. Це зафіксовано. В Машовця вісімдесят, і більш чим переконаний, що ця саме цифра наближається до восьми десятків, тому що не всю техніку вони змогли зафіксувати, звісно, аналітики, які цим займаються. Але погодьтесь, нуль шістдесят п'ять – це просто такі гра, як то кажуть, в одні ворота. Втрачають вони дуже і дуже багато в техніки і живої сили, і самі на що вони нарікають, в чому проблема. Вони кажуть наступне, що, мовляв, Збройні сили України дуже вдало використовують мінно-загороджувальні різні пристрої, тобто неочікувані для росіян засідки на їхніх логістичних напрямках, вони просто підриваються, не доходячи до безпосередньо плацдарму бойових дій. Також кажуть, що ми феноменально використовуємо еф ві пі-дрони, частина техніки також вражається саме ними на цьому напрямку. І головне, дві речі, які найбільше дошкуляють росіянам, це противоракетні комплекси, Пе Те Ер Ка так звані. Так, ми кажуть, що просто феноменально використовують оборонці на цьому напрямку, і артилерія з правого берега. Я вам нагадаю, що саме правий берег Дніпра знаходиться вище від лівого, ось ця плацдарм на карті. І використовуючи артилерію західного зразка сто п'ятдесят п'ятий міліметр, Ми дуже добре і влучно можемо бити по позиціях ворога. Саме тому вони несуть шалені втрати, саме тому Теплінський, який орудує угрупуванням військ Дніпр на цьому напрямку, починає формувати нові якісь загони, невідомо звідки беруться резерви, тобто з яких напрямків вони перекидають, вони не беруть з тилу, а перекидають з лінії бойового зіткнення на інших напрямках, але формують нові, тому що все розбито. І як би там не розказували росіяни, що вони е- активно б'ють і атакують цей напрямок, в них взагалі там нічого не виходить. Більше того, хочу вам сказати, це вже повідомляє <clears throat> речник повітряних сил України Юрій Ігнат, значно поменшили вильоти авіації російської на цьому напрямку, в тому числі після того, як було ліквідовано три машини Су тридцять чотири. Нагадаю, ці, саме ця авіація, бомбардувальники, вони скидають ці керовані авіабомби і фугасні авіабомби, фаби і каби, і саме це приносить велике руйнування. Так от вони в рази зменшили це використання, і на що каже Юрій Ігнат, що в подальшому цілком можливо продовжиться історія з нищенням авіації противника. По Кринках, безпосередньо лівому березі, от я вам все сказав, що також відомо. Це каже вже Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», що дуже переживають росіяни за напрям Армянськ, ось в бік Олешок. Тому що оця дорога, як ви бачите, вона єдина фактично без мостів, без якихось переправ, повноцінна і найбільша в неї пропускна здатність. Так от росіяни кажуть, що дуже добре цю трасу прострілюють Збройні Сили України, відповідно, в них величезні-величезні проблеми з постачанням на першу і, і другу лінії їхніх сил. Також відомо а, наступне, що а, в Криму, давайте перейдемо до Криму, а, Чорноморське і от в Чорноморському наближу вам. Нагадаю вам, що десятого листопада було вражено два десантних е- катери човни Російської Федерації «Сірна» і «Акула». І, що кажуть місцеві пабліки, що саме за останню добу смачно і красиво прилетіло саме в Чорноморське. Загалом західний берег Дніпра абсолютно, е, перепрошую, Криму, абсолютно не захищений в росіян. Вони і бони відновили в акваторії Севастополя, бо от на днях шторм їх розігнав. Тобто вони дуже і дуже переживають за саме е, західний берег, тому що наші дрони ре, регулярно і влучно прилітають по позиціях ворога. І також стало відомо, що в Євпаторії, наші, от я згадував про партизанський рух АТЕШ, біля Євпаторії в нас є Новоозерне, трішки вище. Ось наші партизани з АТЕШу також зуміли Геолокалізувати розташування ворога. Тут вони кажуть, що велика кількість скупчення автівок цивільних, офіцерів російської армії, також техніки достатньо, ну і офіцерський склад, тут їхній штаб. Фактично це зараз займається наш партизанський рух АТЕШ, що наводить координати для Збройних сил України, куди потрібно влучати. Тому Новоозерне, штаб росіян, очікуйте на приліт. Це по Криму, що варто знати. Ну, вчора ще скажу, що знову ж таки задимівся Керченський міст. Очевидно, росіяни запустили білий дим з метою загородити, перекрити, відповідно, можливі атаки дронами. Ну, хай вони, як то кажуть, запасуться тим димом, тому що атаки будуть продовжуватись. Ну і також мер Мелітополя і самі зет-пабліки повідомляють про наступне, що якщо ми говоримо про плацдарм Мелітопольський, Запорізький, від Оріхова до Токмака, от від Токмака до наших позицій напряму, орієнтовно двадцять сім двадцять п'ять кілометрів. Що повідомляють Іван Федоров, мер Мелітополя, що дуже гучно було на півночі Токмака, ну просто там вибухало за останні двадцять чотири години, а самі зет-пабліки повідомляють наступне, що прилетіло дуже потужно, б'ють у, як вони кажуть, системами реактивного залпового вогню Ес Зе Ве. І, відповідно, кажуть, що дуже багато палало і дуже багато ліквідовано як техніки, так і дислокації живої сили противника на цьому напрямку. Якщо ми глянемо, відповідно, що відбувається біля Роботиного і Новопрокопівки, зрушень немає, активні бойові дії тривають по флангах вже традиційно від Вербового до Копані, тому що противник далі має на меті звузити ці фланги, аби зменшити наш плацдарм і наші розгорнуті позиції. Ну і також активні бойові дії тривають між Роботине, Роботине і Новопрокопівка. Ось тут регулярні бої намагаються, мігруючі фактично, тому що тут застосовують і мінометний вогонь, і танкові снаряди летять. Міграційні мається на увазі, що займають позиції як і Збройні Сили України, так і ворог намагається з перемінним успіхом контратакувати. Рухаємось далі, переходимо до найважчого, одного з найважчих напрямків. Біля, нагадаю, біля так званого Времівського виступу змін немає, тому не буду тут зупинятися. Що відомо по Вугледар Мар'їнка? Ось це так виглядає один з основних плацдармів, які зараз розвивають росіяни. По-перше, вони з Мар'їнки намагаються рухатися в бік Побєди, певного тактичного характеру просування в них є. Також е, довелося на кілька метрів відійти нашим оборонцям по вулиці Івана Франка біля водосховища Осикове і е, на лівий, лів, по лівому березі також відійти. Але все ж таки руїни на заході Мар'їнки ми ще отримуємо. Нагадаю вам, що це феноменальне взагалі явище, тому що міста як такого не існує, все знищено.
Це щодо Мар'їнки, і рухаються вони також з Новомихайлівки, намагалися атакувати Новомихайлівку. Нашим хлопцям та дівчатам вдалося не лише відбити атаки, але й зайняти певні вогневі рубежі противника. Загалом Новомихайлівка – це нова така вогнева точка на мапі, де активні проводяться бойові дії. У нас є кадри, як виглядає Новомихайлівка. Відповідно, розуміємо, що місто фактично не існує. Ну, от ви бачите, так, це фактично все зруйновано, снаряди влучили в кожну хатину і в кожну безпосередньо забудову або будь-що, що може бути в тому місці. Мета, нагадаю, яка ворога на цьому напрямку біля Новомихайлівки, це з'єднати свої, відтіснити, по-перше, наші позиції, з'єднати їх з Мар'їнським напрямком і заходити в тил Вугледару. От розуміємо, тому що Вугледар їм від е, Волновахи ніяк не піддасться е, підкоренню, тому що вони і збирають в Волновасі достатньо сил і засобів, і техніки з метою, знову ж таки, полягти біля Вугледара. Але в лобових атаках вони нічого не добиваються, відповідно, намагаються йти саме з тилу, в тил Вугледару, а це є Новомихайлівка, яку ми вам показали, і безпосередньо це є Мар'їнка. Далі рухаємося до Авдіївська, північніше Авдіївка. Давайте скажу в першу чергу, що нашим оборонцям вдалося знову ж таки ліквідувати хорошу критичну інфраструктуру росіян. В Донецьку ми вже двічі за останній тиждень влучали в їхню нафтопаливно-мастильні, перепрошую, зберігання. Така сама ситуація тепер в Іловайську. За останні двадцять чотири години в Іловайську був приліт потужний і, відповідно, вдалося влучити в зберігання палива. Виглядає все дуже і дуже потужно. Відповідно, у нас на фотознімку є, як виглядають приліт в Іловайськ. І воно видно чорний дим, видно, що влучили в мастило. Ну і це дуже і дуже добре, тому що таким чином ми паралізуємо логістику окупантів. Щодо самої Авдіївки. <clears throat> Давайте розпочнемо з півдня, подивимося по просуваннях ворога. Є певне збільшення сірої зони між Первомайське і Невельське. Ось ви бачите на цьому напрямку сіра зона збільшилась, тобто наші позиції залишились незмінними, а неконтрольована частина збільшилася. Що просувань ворога немає. Якщо говорити про Сєверне і Опитне, певного тактичного характеру були просування в росіян в бік Сєверне, але незначні. Далі Ясинувата розв'язка Ясинуватої. Ось про цю розв'язку ми багато говоримо, тому що це промзона, дуже важлива зона. Що відбувається, бачимо, змін немає на цьому плацдармі. Продовжують атакувати росіяни. Це важливе рельєфне підвищення, тому втрата цієї позиції буде відчутною для наших оборонців. Північ від Авдіївки – це є, звісно, Веселе.
Красногорівка, ну і в бік Степового і Бердичі. Також, що відомо, давайте почнемо по черзі. Ось е, тут знаходиться Авдіївський коксохімічний завод. В росіян абсолютно нічого не виходить. Як кажуть наші бійці на місцях, за тиждень тут немає просування. Класична е, схема атак ворога. Вони підкидають сюди штурмові якісь десантні формування, вони лягають на підходах до Авдіївського коксохімічного заводу і не просуваються. Краща ситуація для ворога трішки між Степовим і Коксоавді... і Авдіївським коксохімічним заводом. От ви бачите стрілочку, на кількасот метрів просунулися на цьому напрямку, але взагалі не той результат, на який розраховують росіяни. І якщо говорити від Степового на північ, власне, просувається, є просування в росіян в напрямку, от від, з півночі від Степового, в напрямку, так, в напрямку до, та що ж таке, до Новобахмутівки. Ось цей напрямок. А чому так? Вони просуваються до Новобахмутівки не тому, що вони хочуть там придумати якесь оточення, великого, велике оточення Авдіївки, а це те, де вони переважають і можуть просуватися, тому що лобові атаки на Степове і на коксохімічний завод їм не вдаються. Ну і втрати просто шалені. Я повторюся ще раз. На шістнадцяте грудня втрати по техніці з боку оборонців України двадцять п'ять одиниць техніки, з боку росіян безпрецедентно триста тридцять чотири одиниці різного роду бронетехніки. Ну і також атаки вони продовжують в напрямку від Красногорівки і Новокалинове. Також просування тактичного характеру. Загалом, якщо говорити по Авдіївському плацдарму, от сьогодні мав розмову з екс-керівником зовнішньої розвідки Михайлом Маломужем, каже, що є наказ, є всі засоби для того не відходити з Авдіївки, тому наші бійці на місцях кажуть, що вони і не мають такого наміру, і абсолютно в Авдіївці в росіян нічого не виходить. Віталій Барабаш, очільник Авдіївської адміністрації військової, каже, що і взагалі до березня місяця, коли відбудуться вибори в Росії, а саме до цього моменту вони би хотіли дуже окупувати Авдіївку, в них нічого не вдасться, вони зуби зламають. Це по Авдіївці все я вам сказав, що відомо. Далі йде в нас Бахмут і північні около, південні, перепрошую, околиці Бахмута. Важка ситуація біля Курдюмівки, тому що ворог саме в цьому напрямку сконструював на цьому плацдармі резерви і намагається атакувати. Давайте глянемо, що відбулося за останні двадцять чотири години. Просувань немає, але важкі бої біля Курдюмівки. Як ви бачите, місто навпіл поділене. Ну, в більшій частині воно на карті Deep State замальоване червоним кольором, але лева частина населеного пункту є в сірій зоні і ведуться активні бойові дії. Така сама ситуація біля Озарянівки. Ну, якщо ми говоримо про Андріївку і Кліщіївку, бої по залізниці тривають. Біля Кліщіївки, от де промальована стрілка на аналітиками карта Deep State, знаходиться ключова висота. От сіренька, ви бачите, промальована двісті п'ятнадцять метрів над рівнем моря. моря. Відповідно, активні бойові дії тривають саме на цьому плацдармі.
І росіяни всіма правдами, неправдами хочуть взяти цю територію. Але наші бійці достойно відбивають і ще й контратакують. Така ситуація, я поясню вам, тому що, знову ж таки, застосовують велику кількість резервної сили. Ну, от, власне, якщо говорити про північ від Бахмуту, тут в нас є хороші новини, тому що, попри те, що вдалося ворогу тут наростити значно, значно резерви і техніку. Ось ви бачите, вони кілька днів тому зуміли зробити клин між Хромовим і Богданівкою. За останні двадцять чотири години вдалося вибити з цього плацдарму. Фактично ми їм відрізали угрупування, яке було між Богданівкою і Хромовим. Ось цей от язик в напрямку Часового Яру абсолютно вдалося вибити. Не в останню чергу вам скажу, і завдяки нашим позиціям в самому місті Часів Яр навколо міста, тому що, знову ж таки, це є панівна висота, рельєфне підвищення, і саме з цього напрямку дуже влучно і прицільно можемо бити по позиціях росіян саме на півночі від Бахмуту. Мета ворога, очевидна, це зайти в Часів Яр, як і було це десь на початку року і восени. По Бахмуту я вам сказав все. Північніше Соледару, Веселе, Роздолівка і Васюківка змін, бачимо, немає. А така сама ситуація без змін на лінії бойового фронту Білогорівка Донецької області і Білогорівка Луганської області. Ось змін також немає. Хоча намагаються протискати. Ну, от, бачите, в районі Спірного, от, власне, забув я вам сказати, ось також нам, нашим силам вдалося просунутися. Ви бачите, наскільки. Ми, знову ж таки, відтіснили їх до півдня, верхньо, на південь, на південному напрямку до Верхньокам'янки. Лиманський плацдарм. Основні свої зусилля ворог зосередив від Кремінної. Це глянемо скільки. Основна населений пункт орієнтовно бачимо п'ятнадцять-двадцять кілометрів в напрямку Терни. От все, що вони хочуть, відтіснити позиції Збройних сил України по Жеребецькому водосховищу. Ну, це їхня багатомісячна мета. Глянемо, за останні двадцять чотири години просування в росіян не відбулися. А от два дні тому, дві доби тому, бачимо, все-таки зуміли протіснити наші позиції. Але цим вони займаються, нагадаю вам, багато місяців. І угрупування на Лиманському плацдармі в них не таке потужне, аби е, розраховувати на якісь більші успіхи, ніж просування такого тактичного характеру. Північніше рухаємось далі від Терни. Сватово на цьому плацдармі від, відносно Лиманського, відносно мається на увазі Кремінної і відносно Куп'янського північніше. Тут ситуація менш активна і стабільна, важко стабільна. Ну і Куп'янськ. Куп'янськ знову обстріляли. <clears throat> Давайте глянемо, що відбулося за останні дві доби. Просувань немає. Атаки, знову ж таки, сконцентровані в окупантів в напрямку Синьківки з боку Лиману Першої Вільшани. Це основні їхні ударні позиції. Знову ж таки, останні місяці саме маленьке селище Синьківка, де взагалі до повномасштабного вторгнення проживало, умовно кажучи, там сто, двісті, триста людей. Тобто ви розумієте, наскільки це маленьке селище. І тим не менше росіяни не можуть його взяти, скільки вони намагались. Хоча, я вам вже не раз казав, в їхніх пабліках Синьківка переходила в їхні руки разів з тисячу п'ятсот. Так от, дивимося далі, що відбувається на цьому плацдармі. Змін по лінії бойового зіткнення немає також. В районі Першотравневе, в бік Петропавлівки. І траса, яка йде на Сватове, відповідно, в цьому, в цій частині фронту траса наближається до Кислівки, Ягідного і Орлянки, де тривають активні також бойові дії. Мета ворога, звісно ж, це ж вийти на трасу, перебити сполучення між Куп'янськом і Сватове. Ну і основна мета – зайти на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ, аби ви розуміли, Куп'янськ-Вузловий регулярно росіяни обстрілюють з артилерії. Ну але ніяких це їм не дає абсолютно ніяких переваг. Ми розуміємо, що обстріл Куп'янська і цивільного населення в цьому місті, в цьому населеному пункті, це є просто таке геноцид. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять четверте грудня, неділя. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково діліться а, оглядом. Ми повинні знати, де наші оборонці доблесно охороняють нашу землю, а де її відвоюють. Відповідно, коментуйте і ставте вподобайки. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.